Вітаю, у нас до мішків для зберігання замовлення мішок для зважування. Значить, мішок у нас метр нуль п'ять на сорок до низу матні. Трубка використовується поліпропілен із композитною вставкою. Вона амортизує, повертається назад. Внизу у нас зливні отвори. Шви всі оброблені, риба ніде не пошкодить себе. Замки з двох сторін, великі тракторні, номер десять, для перенесення риби до води, щоб вона у вас не вискочила. Тканина у нас Оксфорд, не прорезинена, м'якенька, все як потрібно для мішка. Вага даної сумки вісімсот п'ятдесят грам.